Навіть через два роки Новий Биків продовжує оговтуватися від окупації.
Ольга Могильна з Нового Бикова, що на Бобровиччині, працює сімейною лікаркою. У вихідні на няньках з дворічною онукою Катрусею. Під час окупації два роки тому ходила допомагати хворим з білою пов'язкою на руці.
Такі самі необхідні, знеболюючі якісь було, бо я вже в суботу, коли йшла з роботи, я, будемо казати, з роботи взяла бінти, хоча я ж не думала, що це вони будуть тут у нас.
Росіяни зупиняли, розпитували, куди йде, пропускали.
Там на
Зупинив, спитав, куди. Я кажу, я лікар, я йду до дитини. Добре, не переживайте, скоро це все закінчиться.
Російський ракетний комплекс «Бук» стояв в кінці її городу, але в перервах між обстрілами встигала пікірувати розсаду.
Коли руки зайняті, голова менше думає.
Ще й партизанила. До неї росіяни приходили з перевірками, шукали навідника.
Приходили і обшукали. Тут хтось у вас ну, наводить. Ну, наводили всі ми, бо на другому поверсі одна була точка, з якої можна було був зв'язок. І ми передавали. Ну як, я передавала. Ну я так думаю, що це не я одна.
А коли відходили, в останній день окупації прилетіло і в її будинок.
Ну це вже ж я позагрибала, вже ж красота в дворі.
Як Ольга Могильна, сімейна лікарка, допомагала під час окупації у Новому Бикові, читайте у свіжому номері Вісника Че. Вісник Ч. А що ж ще?